Вітаю і запрошую до програми «Історії світу». Мене звати Юлія Куценко і це наш міжнародний тележурнал. Сьогодні ми знову вирушаємо у мандри від Південної Кореї до Єгипту та Венесуели. За допомогою наших партнерських каналів і журналістів ми довідаємося чимало цікавого про ці місця. Перша історія розповідає нам про комп'ютерну революцію, яка за останні роки тихо, без галасу і насилля, проте докорінно змінила наш світ. І продовжує його змінювати. Мешканці Південної Кореї одними із перших на планеті випробовують на собі чи не всі технологічні новинки. Про такий непростий досвід розказує сеульський телеканал «Аріанг ТВ».
Сьогодні, щоб потрапити у віртуальний світ, вам не потрібен комп'ютер. Завдяки так званому глобальному обчисленню, тепер ви можете під'єднатися до нього за допомогою таких пристроїв, як смартфон і телевізори. Таким чином, реальний світ поєднується з віртуальним. Люди можуть постійно і повсюди використовувати свої комп'ютери. Наприклад, інформаційна система на автобусних зупинках і в метро підкаже вам, коли приїжджає наступний автобус або поїзд. Ви менше чекаєте і заощаджуєте свій час. Така система особливо підтримує, якщо у вас призначена важлива зустріч. Хочете пообідати з друзями? Тоді смартфон покаже вам найкращі ресторани в місті, і все це завдяки соціальній мережевій службі або ес ен ес. Ви підключаєтеся до таких соціальних сайтів, як Facebook і Twitter. Вбудована в смартфон система джі пі ес допомагає визначити місце перебування користувача, а потім надсилає на його телефон всю необхідну інформацію. Це лише один із прикладів того, як цю систему можна використовувати у повсякденному житті.
친구들이랑 약속 장소를 찾거나 맛집을 찾는 데 유용하고 또 좀 종- 그런 주변에 어떤 어떤 장소가 좋은지 그리고 내 근처에 할인 쿠폰을 제공하는 데가 있는지 그런 면에서 조금 어, 혜택이 있는 것 같고요.
Система ес ен ес корисна для пошуку місця, де можна перекусити з друзями. А ще ви можете шукати місця неподалік від вас, де пропонують знижки.
저는 또 내 지갑 사정이 얇다 보니까 빨리빨리 들어가야 되고요.
Я не багатий, тому часто шукаю розпродажі зі знижками.
지역에 있는 거, 제 주변 위로 할인되는 집을 많이 찾아요.
Саме тому й використовую ес ен ес.
그래서 위치 기반 에스엔에스를 많이 쓰는 것 같아요.
Ця технологія допомагає полегшити життя і вдома. Одним лише натисканням кнопки користувачі мають змогу контролювати всі свої домашні пристрої. Якщо в будинку стає надто тепло або холодно, температуру можна відрегулювати за допомогою пульта управління телевізором.
Всі пристрої відправляють, отримують інформацію та обмінюються нею завдяки цій системі. Тож люди, не піднімаючись із дивана, можуть контролювати все, що знаходиться в будинку, а ввечері спокійно лягати спати. Ця система оснащена новітніми охоронними технологіями. Поки ви спите, за будинком стежать саме вони. Якщо до вас прийшли непрохані гості, система зв'яжеться з поліцією або охоронною компанією.
집안에 일이 생겼을 때 먼저 알 수 있게끔 시스템이 설치되어 있고요.
Якщо в будинку щось сталося, система вам про це повідомить.
이 정보를 스마트폰에서도 받아볼 수 있으며 그리고 외부에 설치된 보안원들에게도 신속히 연결이 돼서.
Усю інформацію вона відправить вам на смартфон і швидко попередить охоронців.
А ви колись ішли на роботу, забувши вимкнути світло? Не хвилюйтеся. Тепер за допомогою смартфона ви можете з роботи керувати світлом, плитою і всіма своїми електронними пристроями, які знаходяться вдома. Це сеульський парк Ю-Хелспак. На перший погляд він як решта парків. Утім, тут відвідувачі під час тренувань використовують систему ес ен ес. Тепер вам не потрібен особистий тренер, адже система видасть вам детальну інформацію про ваше бігове тренування. Все відбувається завдяки радіочастотній системі ідентифікації. Щойно ви заходите на територію парку, система починає автоматично збирати і записувати інформацію про те, як ви бігаєте. А пристрої, встановлені на вашому шляху, записують маршрут і швидкість. Наприкінці дня бігуни можуть переглянути статистику. Для цього треба відсканувати картку системи в одному з таких пристроїв. А цей парк чудово підходить для тих, хто дбає про своє здоров'я.
카드를 사용하면요, 얼마만큼 빠른 속도로 했는지랑 그리고 내가 칼로리를 얼마나 많이 소비했는지 알려줘요.
Карта показує швидкість мого бігу і те, скільки калорій я витратила. Тож я знаю, як у той день проходило тренування.
그래서 내가 하루에 아, 이만큼 운동을 했구나라고 알려줘서 제가 좀 체계적인 운동을 할 수 있는데 좀 도움을 주고요.
Система допомагає мені систематичніше тренуватися. А в медичному центрі, розташованому в парку, ви можете пройти комп'ютерну діагностику. Вам завжди зможуть щось порадити тамтешні фахівці. А ще підібрати вам дієту. А в дослідницькому центрі вимірюють вагу та визначають ваш загальний фізичний стан. Результати розміщуються на інтернет-сторінці парку. А він вже став улюбленим місцем для тутешніх мешканців.
지금 혈압 관계도 그렇고 운동 관계도 이렇게 기구가 이렇게 좋은 기구가 있는가 내 스스로가 아 내가 몰랐던 걸 뭐 몸무게라든가 체지방이라든가 이런 거 스스로 하고 아 내가 이 정도구나, 평균치보다 많구나 작구나 스스로 알게 되니까 그때부터 몸 관리가 되는 그런 편이거든요.
Завдяки цьому медичному центру я більше дізнався про своє здоров'я. Він дуже корисний. Знаючи стан свого організму, я можу краще дбати про своє тіло.
Ще одна футуристична цікавинка Сеульського міського медичного центру Генемгу полягає в тому, що тут можуть отримати відеоконсультації люди, які мешкають далеко від центру, або яким сюди важко приїхати, як от літнім людям та інвалідам. Спочатку медсестра проводить загальний аналіз стану пацієнта, вимірює тиск і рівень цукру в крові. Лікують пацієнтів і виписують їм рецепти саме на підставі зібраної інформації.
석 달 이상. 옛날에는 한 석 달에 한 번씩 갔는데 요즘은 한 반년 그 정도 오라고 하더라고요.
Раніше я кожні три місяці долав великі відстані до медичного центру, а тепер їжджу туди двічі на рік.
Завдяки стрімкому поширенню високошвидкісного інтернету і смартфонів, технологію ес ен ес можна використовувати вдома, в лікарні і в дорозі. Вона стала черговим кроком в тривалій комп'ютерній революції.
Наша наступна історія про те, як виживати і працювати під час війни. У Сирії антиурядове повстання не завершило швидкою розв'язкою, а навпаки переросло у масштабну громадянську війну. В результаті загинули понад тридцять тисяч людей, а кінця краю тій війні і досі не видно. Ворогуючі сторони ведуть позиційні бої, цивільне населення тікає до сусідніх країн. І лише журналісти вперто працюють під перехресним вогнем. І цьому їх спеціально навчають. Наприклад, перед відрядженнями турецькі репортери проходять курси із виживання у гарячих точках. Як саме це відбувається, поділиться журналіст турецького ен ТВі Кеннер Туна.
Сінан Гул дістав поранення, коли вів репортаж про громадянську війну в Сирії. З часу початку конфлікту там значно зросла кількість загиблих журналістів. Багато з них також зазнали поранень або потрапили в полон. Наразі Сирія для журналістів одне з найнебезпечніших місць на землі.
Я не знав, чи влучили мені ще кудись.
Фотограф переживав шок, але його підготовка швидко далася взнаки.
Foto muhabirimiz Sinan Gül yaralandı Suriye'de.
У Сирії було поранено нашого журналіста Сінана Гула.
Ee, ve oradaki e, durumu gördünüz.
Проте йому вдалося перев'язати себе і таким чином зупинити кровотечу.
Aldığı eğitimin sonucunu. Yani hemen ayağına bandaj yaptı, kanı durdurmaya çalıştı. Hemen e, arkadaşlar onu sakinleştirmeye çalıştılar. Başına bir olay geldiğinde de ne yapacağını, nasıl davranacağını, esir alındığında nasıl davranacağını, bir bomba patladığında ne yapacağını bilmiş olacaklar.
На допомогу йому прийшли колеги. Наші журналісти знають, як діяти, якщо трапляється щось непередбачуване або якщо вони потрапляють у полон.
Журналісти турецької агенції новин Анадолу Ньюс регулярно відвідують тренувальні курси, які влаштовує Турецька поліцейська академія. Вони вчать журналістів виживати у ворожому оточенні по всьому світу. А в зонах військових конфліктів журналісти стикаються з різними типами бомб і вибухівки. Саме тому велику роль відіграє вміння їх розпізнавати.
Руки вгору! Руки! Стояти на місці! Руки вгору! Лягти! Лежати!
А ще вони вчаться ховатися.
Çatışma alanlarında mevzilenmek gazeteciler için hayati önemli.
У зонах військових конфліктів репортери повинні вміти ховатися, а таке навчання дозволяє ховатися у потрібному місці в слушний час.
İşte bu yüzden özel harekatın arazisinde yapılan çalışmalardan en önemlilerinden bir tanesi de doğru zamanda, doğru yerde, doğru şekilde saklanmak.
Під час такого навчання журналісти починають усвідомлювати, що навіть вночі не повинні забувати про захист.
Bu gece bir açık alanda e, nelerle karşılaşacağımızı göreceğiz.
Сьогодні вночі ми поглянемо, що там відбувається. Все, чого ми тут навчимося, дозволить нам зберегти своє життя в майбутньому.
Buradaki bir ufak bir e, bilgi bize gerçek e, hayattaki savaşlarda, riskli ortamlarda çok fayda sağlayacağına inanıyorum.
Журналісти часто працюють в місцях, де часто трапляються стихійні лиха, що значно збільшує ризик. І це особливо важливо тому, що в Туреччині землетруси стаються досить часто. Таке навчання грає особливо важливу роль для журналістів, які працюють на місцях. Вони мають знати, що робити у випадках, коли трапляється найгірше. Наприклад, їх вчать, як виживати у воді.
Filikalar,
А ще вони отримують базові навички самозахисту.
arka kısmına atlamayın.
А потім журналісти виїжджають на автомобільні шляхи, де їх вчать керувати авто в складних ситуаціях. Репортери часто працюють під час масових заколотів і бунтів. Саме тому під час такого навчання увага приділяється і підготовці до таких смертельних протиборств.
У нас часто стріляють гумовими та пластиковими кулями, тож нам вкрай важливо знати, як можна себе захистити.
Gaz bombaları, plastik mermiler, siper savunmasında kendimizi nasıl koruyacağız? Yine biber gazına karşı, plastik mermiye karşı alan savunması, işte efendime söyleyeyim kendimizi nasıl saklayacağız? Bunlar gerçekten önemli bilgilerdir.
Але найважливіше те, що журналістів вчать надавати невідкладну допомогу.
Як довго ти працюєш
Meslekte kaçıncı yılınız?
Bu on beşinci senem.
журналістом? п'ятнадцять років.
İlk defa mı ilk yardım dersi aldınız?
Evet, bu on beş yıllık sürede ilk defa ilk yardım dersi aldım.
Тебе колись цього вже вчили? Ні, це вперше.
А тепер про інший різновид сміливості. Молодим підприємцям, ким би вони не були, не завжди легко відкрити власний бізнес і закріпитися на ринку. Саме цим займається організація, яка називається Endeavor Global. Вона допомагає підприємцям на ринках країн, які розвиваються, наприклад, у Єгипті. У нашому наступному сюжеті ми відвідаємо Каїр і познайомимося із молодою парою, в якої з'явилася проста, але дуже успішна ідея. Вони привозять недорогу їжу голодним працівникам метушливої столиці Єгипту. Їхній бізнес розвинувся та розрісся, а тепер ще й процвітає.
Pain in Egypt today is primarily traffic.
Наразі найбільша проблема Єгипту – дорожній рух.
So we don't like to spend an hour to go to have lunch and an hour back on, on our way, lose three hours during the day.
Нікого не тішить перспектива витрачати годину на те, щоб пообідати, а потім ще годину на повернення. Загалом виходить три години на день.
There isn't around the corner. There isn't a lot of walking happening.
Поблизу немає нічого, саме тому тут люди мало ходять пішки.
It's too hot, or you know, the car, the car is parked too far.
Іноді буває надто спекотно, машина стоїть задалеко та ще й
It's such a problem, and there's too much traffic, you know.
We thought about it.
допікає жвавий рух на дорогах.
We thought about how are these people gonna have proper foods if they don't have the time to go anywhere because of this humongous traffic?
Дорожній рух. Ми подумали, як ці люди можуть нормально харчуватися, якщо на дорогах такі несамовиті затори. Єгипет – це країна зі значним потенціалом. Можливість почати власний бізнес тут мають тисячі підприємців. Хеба Джамал і Тарек Хададж – лише двоє з них. У столиці Єгипту Каїрі вони організували службу доставки їжі. Спочатку вони привозили їжу окремим клієнтам, але це не спрацювало.
It was such a hassle, full of problems, full of uh, traffic-oriented problems, really, and you know, a lot of external factors that we weren't in control of.
Це було дуже важко. Ми зіткнулися з купою проблем, які стосувалися дорожнього руху і які ми не здатні контролювати. Тож ми подумали, що варто доставляти їжу працівникам великих фірм і корпорацій.
So we said that this is not truly the niche market, so let's focus on the core business where we cater to corporations, obviously to the end consumer, the employee, but we go there and we furnish their cafeteria from equipment to napkins to display fridges to employees, payroll, uh, cleaning, everything.
Ми їдемо туди з усім, починаючи від обладнання і закінчуючи серветками. Ми маємо власних працівників, бар і прибиральників – усе.
Pest control, the maintenance, everything.
Ми стежимо за обслуговуванням.
We were, what we wanted to explain to the corporates that we're gonna take an area and create a proper, a proper canteen, a nice
До корпорації ми намагаємося донести, що привозимо справжню їдальню, де працівники можуть смачно пообідати.
Lunch experience.
canteen, a, a nice lunch experience for the person to come down to the canteen, have a seat, eat his food, relax, have a coffee or a drink or a dessert, and go back to his uh, day-to-day job.
Все для того, щоб людина могла сісти, поїсти, розслабитися, випити кави, з'їсти десерт і повернутися до роботи. Компанія називається «Ель Матбах», що в перекладі з арабської означає «кухня». Вона обслуговує великі компанії.
In each corporate outlet, we have clients uh, coming in, and this is a different setup than another outlet.
У кожній компанії ми вже маємо власних клієнтів, які віддають перевагу певним прилавкам.
Uh, you've got people with the salad bar coming in for the salad bar, and then the main course bar, then the dessert bar next to it.
Хтось, наприклад, спочатку замовляє салат, потім переходить до основної страви. І відтак до прилавку з десертом, який стоїть поряд.
And uh, that's mostly it.
Здебільшого все так і відбувається. Усю їжу готують в центральній кухні компанії і вже потім її доставляють клієнтам.
We have around uh, thirty-eight uh, employees, thirty-eight cooks with, uh, with uh, two assistants, uh, head chef, and uh, one executive chef.
У нас близько тридцяти восьми працівників, тридцять вісім кухарів, два помічники, головний кухар, шеф-кухар, пан Робер.
Mister Robert, Chef Robert.
Tarek is still young. As you know, Tarek is not a boss uh, like fifty years old or sixty years old.
Це не такий шеф-кухар, якому вже п'ятдесят шість років. Він ще молодий і весь день працює сам.
He's still young. He knows very well the market.
Він приходить на роботу десь о сьомій-восьмій ранку, а йде додому о восьмій вечора, відчиняючи і зачиняючи компанію.
He's, uh, he's working by hand, yani all, all day long. Uh, he came to his office at seven or at eight uh, A M. Then he leave at eight P M. So he opened the company and they closed the company. So when you see your boss is working Much, much hour, much more hour than you.
Тож, коли ви бачите, що Ваш начальник працює значно довше за вас, то розумієте, що він справді керівник.
And so you feel, you know, is your boss. But when you feel your boss is having a cigar in his office and always shouting on you and always problem with you, so you feel, you know, it's not this business.
Але якщо ваш начальник курить в кабінеті, постійно кричить, і в нього завжди виникають з вами проблеми, то з таким керівником бізнес не йде.
It's not a good business with your boss.
I'm always worried about the thought that they will not do the job right.
Я завжди стежу за тим, щоб вони виконували свою роботу.
And for me, it is very essential to, to, to get to do our job just right, because that's, that's most of your edge.
Для мене надзвичайно важливо, щоб вони працювали правильно. Їжа повинна бути не лише смачною, її треба ще й правильно подати.
Other than you have, you're serving proper food, you have good service, you're, you,
Have a good variety.
Все це добре, але якщо ви не доставляєте їжу клієнтові, то це також проблема.
you have a good variety. Okay, but all that is good. But at the same time, if you don't deliver to your client, then you have an issue.
No, but seriously, as a company moving from a nice potential family business towards a medium-sized institution, is the main weakness as entrepreneurs is to delegate and let go.
Чесно кажучи, коли компанія перетворюється із маленького домашнього бізнесу на заклад середніх розмірів, її не можна пускати у вільне плавання. Вкрай важливо, щоб за бізнесом хтось наглядав.
And it's extremely important. You have to delegate.
Навіть якщо ці люди припускаються помилок, їм треба
Even if they do mistakes, they, they're gonna have to learn.
Yeah, that's
вчитися.
Так саме в цьому у нас, і, зокрема в мене, не все складається.
something that we, uh, or myself, I'm not uh, very good at.
You started this company together.
Ви разом заснували цю компанію?
You run it together.
Так. Ви керуєте нею спільно?
You're married.
Так. Ви одружені? Так.
Yeah, we, we had a few bumps in the beginning. We had severe bumps, honestly, in the beginning.
Відверто кажучи, в нас виникали серйозні проблеми. Спочатку я працювала вдома, але потім ми почали краще розуміти і поважати одне одного.
And so I was working a little bit from the house in the beginning, and then we started, you know, more understanding each other professionally and respecting each other's authority on a professional level.
І саме тому він не втручається в мою ділянку роботи, а я не чіпаю його.
And at this point, he doesn't, you know, cross my turf, and, and neither do I.
В нас усе виходить.
So it, it works.
It, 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 honestly, when we really started, it, wa-, it wasn't, we weren't doing that well, to be honest, uh, together.
Якщо чесно, то спочатку ми не дуже ладнали. Але тепер все змінилося.
Uh, but now it's a, it's, it's different.
Бізнес процвітає.
The, the business is growing.
Вона займається своїм відділом, а я своїм.
She's got her own department. I've got my own department. We, we,
We complement each other.
Ми
yes.
It's, it, now, I, I mean, when you, in any startup, generally speaking, things aren't very clear.
доповнюємо одне одного. На початку будь-якої справи не все складається. Навіть якщо ви маєте прекрасний бізнес-план і стратегію, укомплектовані всі відділи тощо, треба розуміти, що це тільки початок.
Even if you have a great business plan and you have a perfect, you know, vision and strategy and you have all the departments hired and everything, it's never that clear because you actually didn't start.
Згодом ви починаєте розуміти більше.
But a little bit down the line, it becomes clearer.
Зараз я чітко знаю свої обов'язки і його.
Every, the, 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 I mean, my responsibilities becomes very clear and his become very clear.
Наприклад, я кажу йому: у мене це виходить досить добре, тож віддай це мені, а я тобі дам ось це.
And we, you know, we say, you know, I'm really good at this, let me handle that and then get back to you. And, and it, it's quite difficult, but it, it works.
Це важко, але це працює.
Ель-Матбах отримує консультативну підтримку від компанії Endeavor. Попри зростання конкуренції, компанії вдається триматися попереду.
You look at the pain always.
Треба постійно боротися з труднощами.
If you address the pain, you have a winning strategy.
Роблячи так, ви сформуєте переможну стратегію.
The pain in Egypt today is primarily traffic.
Наразі найбільша проблема Єгипту – дорожній рух.
What they are doing is they are catering, bringing the food to you, and this is a big pain being solved by a service like that.
Вони займаються складним завданням – доставкою їжі, але вони впоралися з проблемами.
They have the right pricing model, the right offering.
У них помірні ціни і правильна подача. Ми допомагаємо їм розвиватися, втім, усе роблять саме вони.
So I think uh, we also help them develop that model further. Um, but that That's what they do.
It's, it's gonna be great, and a lot of copycats are gonna come in with, with you know, much stronger financial support and you know, professional support, and they're gonna snatch that beautiful idea and go.
Все буде чудово. З'являтиметься багато подібних компаній, які матимуть серйознішу фінансову та професійну підтримку. І вони можуть красти ваші хороші ідеї.
Yeah, a lot of a lot of them already exist. After we opened the Matbakh, a lot of them already exist today, and uh, they try to try to do what we do, but uh,
Навіть сьогодні таких компаній дуже багато. Після того, як ми відкрили Матбах, вони спробували робити те, що й ми, але...
We run fast.
Ми перші.
yeah, we run fast.
Так, і це добре.
Just run fast.
А тепер перелітаємо до Мексики. Протягом останніх місяців ми вже розповідали вам про стародавні пророцтва майя. Втім, цього разу поглянемо на їхню унікальну архітектуру, зокрема піраміди. У кількох з них вчені та дослідники виявили щось дуже унікальне. Вони запевняють, що під час весняного та осіннього рівнодення піраміди кидають загадкові тіні. Як переконує наша журналістка мексиканського каналу двадцять два Норма Хіменес, таким чином майя могли спілкуватися із своїми богами.
De que se observaba un fenómeno de, de luz y sombra en los días de, del equinoccio de primavera.
Певний час тому кілька моїх колег спостерігали в перший день весни під час рівнодення феномен світлотіні.
Vincent Malmström eh, midió el eje de simetría de la pirámide y encontró que en dos fechas en el año el sol se alinea a la estructura.
Вінсент Мальмстром досліджував симетричні осі піраміди і виявив, що двічі на рік вона повернена в протилежному напрямку від сонця. Піраміда Ель Кастільо відома в усьому світі. Щоразу під час рівнодення сонце кидає на її сходи красиву тінь. Колись це вважали житлом змії, бога Воскресіння. Коли глядачі аплодують йому, то відгомін нагадує звук пташки кетцаль. Майя побудували споруду так, що тінь виникає кожного березня і вересня між двадцятим і двадцять третім числом. Вони знали точні дати рівнодення, для них це були перші дні весни та осені. Кілька років тому подібний феномен побачили в храмі семи ляльок в Цібільчальтуні.
Al principio, bueno, fue observado solamente por los arqueólogos para ver si, si era recurrente, y Víctor, pues, estaba muy interesado en ese entonces arqueólogo, en la cosa astronómica, entonces empezó a hacer seguimiento.
Спочатку кілька археологів вирішили з'ясувати, чи цей феномен повториться. Віктор Сеговія вирішив поглянути на нього зблизька. Хоча на той час він був археологом, його дуже цікавила астрономія.
Bueno, empieza a aparecer al amanecer, pues se empieza a ver exactamente detrás de las puertas que dan al, al este y al oeste, ¿no?
Разом зі своїми колегами він побачив, що цей феномен з'являється в сутінках перед дверима, зверненими на схід і на захід. Потім він починає підніматися, поступово набуваючи образів величезної жар-птиці.
Este, y empieza a subir y se va viendo poco a poco como un gran mascarón de fuego.
П'ятиступінчаста піраміда старовинного міста Майя під назвою Ецна також збудована таким чином, що на ній з'являється загадкова гра тіней. Однак вона не збігається ні з рівноденням, ані з сонцестоянням. Тіні з'являються лише на світанку двадцять дев'ятого квітня і тридцятого серпня. Вперше їх зняв на камеру шведський фотограф Вінсент Мальмстром. Чому майя доклали стільки зусиль для того, щоб так точно будувати і шикувати піраміди?
Lo interesante es que Esta pirámide, o este sitio de Edzná, está básicamente a la misma latitud que en el centro de México.
Ецна знаходиться майже на тій самій широті, що і Теотіуакан у центральній Мексиці.
La pirámide del Sol en Teotihuacán tiene la misma orientación a las mismas fechas.
Там сонце збігається з пірамідою у ті ж дні квітня та серпня. Питання в тому, чи має все це якесь астрономічне або обрядове значення.
Entonces la pregunta es, ¿qué hay detrás de esto? Una cuestión astronómica.
Доктор Галіндо каже, що перший день гри тіней і літнє сонцестояння двадцять першого червня розділяє п'ятдесят два дні. Ще через п'ятдесят два дні, тринадцятого серпня, сонце знову кидає на п'ятиступінчасту піраміду загадкові тіні. Відтоді і аж до двадцять дев'ятого квітня минає рівно двісті шістдесят днів. Отже, ця гра тіней прив'язана до чисел п'ятдесят два і двісті шістдесят. Вони є у двох центральноамериканських календарях – місячному, який складається з трьохсот шістдесяти п'яти днів, та обрядовому, який налічує двісті шістдесят. Обидва починаються у той самий день. Але потім вони розходяться і збігаються лише раз на п'ятдесят два роки. Майя вірили, що цей календар створили боги, тому за допомогою таких монументальних будівель вони намагалися заслужити їхню ласку. Гігантські піраміди могли бути спробою спілкуватися з цими богами і слугували ніби містком між небом і землею.
Ці споруди справді вражають. І наприкінці коротенька музична інтерлюдія. Ми познайомимося із венесуельським барабанщиком Тоні Альда, який не лише закоханий у свою професію, але й майстерно нею володіє. Його послання усім шанувальникам музики – візьміть палички і грайте. Венесуельський канал Wild ТВ приєднується до цього заклику.
Тоні Альда – пристрасний перкусіоніст. У момент, коли він вперше взяв в руки барабанні палички, його світ змінився.
Batería, yo lo veo como un portal mágico que te transporta a un lugar, a un universo paralelo donde todo es perfecto.
Ударні для мене – це магія. Вони переносять мене у паралельну реальність, де все досконале.
Yo creo que más que un don o algo con lo que nace, tiene que ser como con esa sed por tocar música, por hacer música.
І річ не в таланті. Єдине, що важливо – хотіти займатися музикою. Коли ви бачите цей інструмент, у вас має виникнути бажання трішки погаласувати.
Que veas un instrumento, veas un piano y te den ganas de tocarlo, así sea hacer ruido y todo eso, porque el ruido es algo muy bonito, se siente bien.
І цей галас прекрасний.
Si te provoca tocar algún instrumento, tócalo y ya.
Якщо хочете грати на барабанах, грайте, не слухайте скептиків.
Si te dicen que no, hazlo igualito, porque es algo hermoso y todo el mundo lo debería hacer y debería probar al menos una vez en su vida.
Кожна людина має спробувати пограти на них бодай раз в житті, бо музика
Música es vida.
– це життя.
Це всі історії світу. Дякуємо вам за приємне товариство, адже під час подорожей це надзвичайно важливо. Сподіваємося зустрітися знову наступного тижня і обіцяємо нові дивовижні історії з різних куточків світу. На прощання пропонуємо ще трохи цікавинок. Побачимося!